Всім привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і в цьому випуску хочу познайомити вас з двома готелями: Novotel Palm на другій лінії та Novotel Beach на першій лінії, в якому зараз проходить глобальна ренновація всього готелю. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої враження від відпочинку в цьому готелі та погнали на огляд. Лобі готеля Novotel на першій лінії. Невеличкого розміру рецепція і, в принципі, невеличкого розміру сам лобі. Проте тут є рояль. Мені здається, що по вечорам тут грає жива музика. Лобі готеля невеликого розміру, точно таке ж, як і маленький сам готель. Він розташований на першій береговій лінії, від лобі до пляжу там буквально 50 метрів, проте маленький, компактний для тих, хто приїхав саме на відпочинок на морі. Відразу від готеля до Наама Бей пішки можна пройти за 10 хвилин. А пляж тут піщаний, але якщо відплити буквально метрів 500, то там можна навіть роздивлятися рибок. Зараз вам трішки більше покажу інформацію про цей готель. Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключне проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Знімаю я коротенький бліц-огляд на початку жовтня 2022 року, і зараз в готелі йде активна ренновація. З 5 листопада розпочинається конференція ООН, і багато із готелів якраз під цю конференцію підганяє свої готелі, реновують. Із реновації зараз реновують басейн, оновлюють номера в ось цьому корпусі, це відразу біля рецепції. І, в принципі, все. Територія дуже маленька, ось вихід з рецепції, відразу басейн, відразу один корпус і відразу пляж. А басейн в зимовий час підігрівається, якщо температура повітря падає нижче 22 градусів. І на даний момент, поки басейн на реновації, гості користуються басейнами на другій лінії готеля Novotel Palm.
Я розумію, що, можливо, інформація буде не актуальна, тому що ремонти йдуть, але це, звичайно, тішить, тому що багато хто з вас дивляться огляди через півроку, через рік. І ви будете знати, що якщо ви приїдете у 2023 році, то тут буде оновлений басейн, тут будуть оновлені номери, і ви будете знати, що готель на першій береговій лінії і пляж від основного корпусу буквально в 20 метрах. І відразу ми з вами виходимо на пляж. Пляж на два готеля, на Novotel Beach та Novotel Palm. Пляж досить чималого розміру. Тут піщаний пологий захід в море. Як я раніше говорив, якщо відплити трошки глибше, далі, то там є навіть риф. Можна буде поплавати, подивитись на рибок. Звертаю вашу увагу, що заходити в море можна як з піщаного заходу, так і є невеличкого розміру пірс. Це пластиковий пірс, його довжина 20 метрів, але там можна вже окунатися на чималу глибину. Якщо ви обираєте готель для пляжного відпочинку з сім'єю, з дітьми, в тому числі з маленькими дітьми, то готелі в Наама Бей – це завжди безпрограшний варіант, тому що тут завжди пологий захід в море. Це стосується Лідо, Марина Шарм, Джолі Віллі, Новотель, Наама Бей, далі готель є. Зручний пологий захід в море, і навіть зараз дуже багато діток бавиться в водичці, плаває. Тому беріть до уваги цей готель або інші готелі в Наама Бей. Ви тільки подивіться, тут як майже як в дитячому садочку. Всі ліплять пасочки, всі бавляться.
All the signs I tried to fill in the cracks that were spread in my mind, but I was all out of hope, lost in an endless maze. The emptiness had afforded, just like a
Бар. Бар є біля басейна, є на пляжі. І тут продається манго. 1 кілограм 4 долара. Звичайно ж, краще купити на Наама Бей, тому що там зараз в сезон манго по долару.
Screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of a stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of
Поблизу рецепції у нас знаходиться невеличка сцена. Саме тут проходить вечірня анімація. Містер готель, міс готель, танці танура і тому подібне. Готель невеличкого розміру для тих туристів, які обирають відпочинок саме на морі. Ви проснулись, поснідали, пішли на пляж, з пляжу повернулись, пообідали, відпочили і знову на пляж. Територія невелика, компактна, проте все дуже поряд. І є навіть ось такий дитячий басейн. Номер стандарт, мінімальна категорія номера в цьому готелі. Номер до ренновації. Цей до ренновації, а зараз готель, нагадаю, проходить повна ренновація, і вже через місяць буде ще один корпус з номерами після ремонту. Номер невеликого розміру, місце під багаж, стакани, холодильник. І перейдемо зараз в ванну кімнату. Ванна кімната невеликого розміру. Є фен, є косметика готеля, в тому числі зубні щітки, лосьйони, повністю все. І тут у нас душ, туалет і відразу душ. Маленька, <laughs> але є. Нагадаю ще раз, це номер до ренновації в готелі Novotel Beach на першій лінії. І зараз пропоную переміститися в Novotel Palm на другу лінію. Це буде такий загальний огляд відразу на два готелі. Покажу вам трішечки території того готелю та одну із категорій номерів. До речі, друзі, хто вже відпочивав в готелі Novotel Beach, пишіть, будь ласка, ваші відгуки, ваші враження в коментарях під цим відео.
Я очікував, чесно скажу, більшого. Але зараз, поки йде реновація в цьому готелі, краще заселятися в Novotel Palm на другій лінії, тому що там і басейни працюють, там і активніша вся інфраструктура. І зараз ми з вами його подивимось. Якщо перейти через дорогу, буквально за 5 хвилин від готелю Novotel Palm можна дійти до пляжу, який розташований в готелі Novotel Beach. Відразу всі гості, які поселяються, можуть очікувати поселення в лобі або на вулиці на ось такій терасі, де є зручні крісла, столики. Зараз, поки проходить реновація в Novotel Beach, гості, які проживають на першій лінії, можуть користуватися всіма басейнами другої лінії. Можливо, для когось це трішки незручно. В таких випадках готель йде на зустріч та надає додаткові привілегії. Може повисити категорію номера. Але все ж таки більшість, хто приїжджає на готель, приїжджають за морем і проводить весь час саме на пляжі. Поблизу басейнів в нас є бари. Також тут можна взяти перекус. Є сцена, де буде проходити вся вечірня анімація. А також в цих басейнах проходить акваеробіка. А от в готелі Novotel Palm на другій лінії я вам покажу, як виглядає сімейний номер Family. Номер також до ренновації, до ремонту. Складається він із декількох кімнат. В першій кімнаті у нас велике двоспальне ліжко. Ось така зона відпочинку. Великий широкий балкон, телевізор. Причому балкон у нас з видом на басейн. І зараз перейдемо в наступну кімнату. А наступна кімната у нас виглядає ось так. Два ліжечка, на яких можуть відпочивати та спати діти. Окремо у нас душова кімната. В цьому номері ванни немає. Окремо душова кімната і окремо туалет. Місце під речі і, в принципі, все. Я сподіваюся, що в цьому номері також найближчим часом прийде реновація, тому що номери трішки, трішки втомилися і потребують ремонту. Hi. ¿Cómo te llamas?
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Це був коротенький бліц-огляд, але я сподіваюся, що був для вас корисним. Ви будете знати, що зараз в готелі проходить ренновація, готель готується до конференції і, можливо, саме до вашого приїзду змінять все. Змінять номера, змінять басейни, ви будете відпочивати в новому після ремонту готелі. Ви побачили готель «Новотель» на другій лінії, побачили на першій, обирайте, приїжджайте. А якщо плануєте відпочинок, звертайтеся, буду рада вам допомогти. Мене звати Саша Гуржий, від вас лайк під цим відео, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!